Дивіться, сьогодні взагалі все просто, дуже швидко. Е, насправді, коли е, готував слово і підбирав саме цей, ох, щось дуже, ну, цей формат молитви, чому я так підбирав? Тому що, якщо чесно, сьогодні, мабуть, перший раз, коли ми так швидко розібрали тему і хто буде молитися. Зазвичай, зазвичай такі, я там починаю поіменно називати, зазвичай ми там думаємо, годин, ну, окей, не годину, але мінімум хвилин п'ять починаються роздуми над одним, над одне, над однією потребою, типу, за яку потрібно помолитися. Тому, а сьогодні чомусь так швидко. Тема, яку сьогодні хотілося б з вами розібрати, вона стосується наших молитв з вами. І підніміть взагалі руку, коли... Е, отлично, <laughs> чудово. Е, чи є у вас таке іноді моменти в житті, коли ви не хочете молитися? У кого є, підніміть руку. От коли, типу, я не хочу зараз молитися. Всі так, такі так подивилися, ага, піднімаю, тоді і я піднімаю. Е, насправді, на жаль, на жаль, але таке дійсно буває і, на превеликий жаль, дуже часто в житті християн, коли ми е, десь не хочемо молитися. А інколи ми думаємо, що щось Бог, мабуть, забув про мене. Я щось його там благаю, щось прошу, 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 а він е, не відповідає. І ми тоді такі, стоп, на що я молюсь? Е, інколи багато таких людей кажуть, що є причини, що Бог не відповідає, тому що от не вистачає у тебе віри, коли ти молишся. А, або ти якось неправильно це, якось неправильно молишся, якось неправильно кажеш це словами, або взагалі кажуть, що у тебе немає якогось особливого підсилювача в молитві. Ну, це я так просто, коли продивлявся цю тему, ось такі, так, так люди кажуть, але насправді я так само чув, що такі моменти, от у тебе немає віри, тому не відповідає Бог. Або, може, ти якось не так молишся, от, але я знаю точно, що дуже часто буває, коли ми просимо, але немає відповіді відразу. Що Бог каже про молитву і які взагалі є перешкоди для наших молитв? Хотілося б трохи розібрати цю тему, і я таки виписав п'ять перешкод для наших молитв. Насправді, як ви вважаєте, що може перешкоджати молитві? Можна відповідати. Телефон Сашку мішає, поняв? Що ви ще вважаєте? Гріх. Так. Все?
Лінь.
Ну, смерть?
Кума, да?
Цікаво тебе. А я так розумію, якщо тобі заважає молитися смерть, то ти такий телеграмчик, умерло п'ять людей, все, не можу молитися. Чи як це? Ну, ну окей, смерть. Е, які ще варіанти?
Гордість.
Гордість. Я вже шкодую, що я не взяв призи.
Дванадцять. Ні.
Та, Рабежі і Діані дванадцять.
І дванадцять прийшла?
Ну, а, які ще, як ви гадаєте, є, можуть бути?
Заборона якихось питань проблем.
Угу. Дивіться, е, насправді їх багато. І вони десь пов'язані, десь ні, але є такі п'ять основних моментів, які Біблія висвітлює е, перешкоди. Дві із них назвала, назвали Рабежа і Діана. Тобто, перша – це нехтування законом Божим. Хоча, хоча це стосується, коли ми порушуємо закон, це гріх. Да? Хоча ну, інші моменти, які будуть далі, це також стосується гріха. І гордість. Так само це, як і сказала Рабежа. Перша перешкода в молитві – це нехтування законом Божим. І сьогодні не буду забирати багато часу, сьогодні буде все дуже швидко. Але ось так, давайте зануримося в Біблію, да, і є такий пророк Захарія, знаєте? Чудово. В сьомому розділі з одинадцятого по тринадцятий вірші там написано наступне. Вони не хотіли слухати і відвернули, і відвернули своє рамено від мене, а вуха свої вчинили тяжким, щоб не слухати, і серце своє зробили кременним, щоб не слухати закону та тих слів, що послав Господь Саваоф своїм духом через давніх пророків. І був великий гнів від Господа Саваота. І сталося, як я кликав, то вони не слухалися. Так вони будуть кликати, та не буду я слухати, каже Господь Саваоф. І це один лише момент, де стосується порушення закону, нехтування законом Божим, і Бог каже, я не буду тепер з вами розмовляти, я тепер не буду вам відповідати на ваші молитви. І показує насправді, що якщо ми будемо нехтувати Божими заповідями, то усвідомлено йдучи проти Божої волі, Бог, усвідомлюючи, да, це буде брати просто і не слухати наші молитви. Насправді це може бути перешкодою. Якщо читати е, Біблію, там дуже багато таких прикладів, особливо про історію ізраїльського народу. Е, і останній пророк, хто хто пам'ятає Біблію, останній пророк? Ну, а? От книга пророків і останній пророк, який був написав, так, книга?
Захар.
Ні.
Малахія. І там є чудовий такий момент, коли Бог дуже багато е, запитує до Ізраїля. Він, більше того, він каже, е, чому ви мене не слухаєте? Де ваша повага до мене? Ви кажете, що ви мене поважаєте, кажете, що я ваш батько, але ви нехтуєте моїм законом. І в цій книзі він дуже багато наголошує, що він є Бог воїнства. Він каже, я є Бог Саваоф. Постійно, там декілька разів, я вже не, не, не пам'ятаю, але там близько, мабуть, ста, я Бог Саваоф. Він каже, я Бог воїнства, я Бог, який воює. І в кінці е, він каже, я буду з вами воювати. І тоді на чотириста років він перестає. Тобто останній пророк Малахія, і далі чотириста років немає пророків вже аж до Івана Хрестителя. Там він через янголів потім там з'являвся батькові Івана Хрестителя, він з'являвся там до Марії, але він не казав до народу більше. От наступний це був вже Іван Хреститель. І всі пам'ятають, всі, думаю, знають, що сталося з народом, з Ізраїлем за цей час. Ну, тобто, їх захоплюють, вони не живуть вільно, вони в рабстві існують. Все це відбулося через нехтування закону. Бог каже, я є Бог воїнств, ви нехтуєте моїм законом, і я не буду вам відповідати через це. Тобто ваші молитви більше я не буду чути. Книга Приповісті, двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш. Приповісті – це якщо що притчі. Такий, так і написано. Хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, то буде огидний молитва того. Тобто Бог каже, да, Соломон пише і каже, що той, хто не хоче слухати Божого закону, то звертання цього, цієї людини до Бога огидне. Огида – це ну, бредота, коли вам щось не потрібно, коли вам щось не подобається, коли ви знаєте, особливо люди, які є такі дуже скруп... не скрупульозні, але такі постійно бояться там якусь соринку підняти або щось, щось брудного торкнутися. І так само для них це бридко. Хтось відчував таке почуття бридкості, там, я не знаю, вступили ви в калюжу, наприклад. Ну, але не, але не в калюжу. Там. Хтось брав повністю там гниле яблуко в руки? Жмак? Так. Я, як відчуття?
Ну, так собі.
Так собі. Ну, бредота. Бог каже, ті, хто не слухає мого закону, от ви така сама бредота. Ваші слова для мене огида. І він каже, я не буду відповідати на вас через те, що ви нехтуєте цим законом. І от запитання до кожного з нас. Чи є ситуації, коли ви чините не за законом Божим?
Чи є у вас е, відповідь, чи совість у вас е, викриває у цих якихось питань? Розумієте ви, що дійсно зараз я щось роблю не так, як каже Бог? В контексті молитви, особливо, коли ви кажете, Бог не відповідає мені. Або я не хочу сьогодні молитися, завтра не хочу молитися. Чи аналізували ви своє життя і думали про те, що, можливо, через те, що сьогодні я не йду за Богом, сьогодні я не, не чиню за законом Божим, через це у мене немає бажання молитися. Це таке запитання, яке трохи риторичне, і я б хотів, щоб ви розмірковували над цим запитанням трошки так собі, покопайтесь трохи. Друга перешкода, яку назвала Равєжа, ти пам'ятаєш? Кажи.
Угу. Гордість.
Дякую. Гордість. Друга перешкода – це гордість. І хто знає приклад та, молитви, де є гордість, і Бог каже, що от гордість я не люблю, коли горді моляться. От, ось так. Такий приклад з гордістю.
В Біблії?
Да, да.
Це коли
Дуже популярна історія.
да, от він, він молився там, що я
Ісус в храмі. Коли був, і там був фарисей і
Фарисей.
Да,
митар.
Да.
І митар.
Гординя і самоправедність не поєднуються у молитві. Гордим складно упокорювати себе і щиро просити Бога. І от молитва фарисея та митаря, вона дійсно показує цей момент Євангелія. Цю історію Ісус розповів тим, да, хто був упевнений у своїй праведності і з презирством дивилися на інших. Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого по чотирнадцятий вірш. Конечно, круто, що у нас снимает камера, но я не, не вижу букв. Окей. Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого по чотирнадцятий вірш. А для деяких, що були з себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу цю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитися. Один фарисей, а другий був е, митник. Фарисей, ставши, так молився про себе, кажучи: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, е, здирщики, неправедні, перелюбні, е, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть завести до неба не смів. Але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Ісус каже далі: «Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто ж понижиться, той піднесеться». Проаналізуйте своє життя, і коли ви молитеся перед Богом, ви фарисей чи митар?
Просто. З яким серцем ви підходите до молитви? Чи кажете ви Богу: Боже, дякую, я, я сьогодні був крутий, я багато тобі служив, я багато пожертвував, я багато співав, я багато читав, я багато казав слово, а тепер благослови. Я, до речі, знаю приклади таких людей з нашої церкви. Я знаю таких людей, які так раніше думали. Кажуть, я молюся, я, я, я ж типу служу тобі, я почав служити, а ти перестав мене благословляти. І це дійсно е, сьогодення. Проаналізуйте себе і своє серце. Коли ви молитеся, ви такі або не хочете молитися, або коли молитеся, і ви не маєте відповіді. Чи дійсно сьогодні ти підходиш е, зі смиренням до Бога? Тому що е, ми насправді ніхто. Все, що казав митник, він казав, будь милостивий до мене. Він каже, я грішний, будь милостивий до мене, я ніхто ніщо. На що він опирався? На Бога. Він опирався, каже, Боже, ти будь милостивий до мене. В той, в той час, коли фарисей казав, я красавчик. Закон виповнюю, пости там соблюдаю, жертвую, не такий, типу, не перелюбник і не здирник. Я, я все, я красавчик. По закону я красавчик, тому я от все, крутий. Дві, два різні підходи. З яким серцем, коли ви молитесь, підходите ви? Чи ставите ви аргументом і в своїй молитві те, що зробили ви? Чи опираєтеся ви на те, що зробив Ісус в вашому житті? В своїх молитвах ми підходимо як фарисеї чи як митники? Насправді, ну, у мене так само було в житті такий момент, коли я починав так молитву. Казав, ну Бог, я ж плідно служу, і то, і то роблю, але чомусь я не отримую того-то і того-то. Ну, мені потім дуже було соромно за цю молитву, але вона була. І коли ти читаєш цей момент, ти розумієш, що хто взагалі ми такі. Взагалі, коли ти читаєш Біблію з підходом, що Бог, він, ну, справжній Бог, да? І хто ти проти Бога. І що твої дії нічого не, не значать для Бога. Вони не виправдовують тебе ніяк. І коли ми опираємося, ми зараз проходимо, да, там, з командою декілька книжок, і там є такий момент, що навіть е, найкрутіший, найсвятіший наш день в очах Бога – це як заплямована одежа. Тобто, коли ми прожили в наших думках, ми прожили день ідеально, не посварилися, багато молилися, багато читали, круто все робили, служили, дійсно від чистого серця це робили, але не для того, щоб гордитися. Все одно наш найкрутий день в очах Бога це все одно заплямована одежа. І ми не можемо робити якийсь упор на своїх вчинках, як робив це фарисей. Типу, я красавчик, я соблюдаю закон. Окей, але ти грішник.
Ти заплямований перед Богом. Який підход зараз у нас в молитвах? Ми підходимо і кажемо, ось на цьому я роблю основу, ось моє служіння, я виповнюю, там десятина, тут проповідь, тут десь слово сказав, там десь бабушку через дорогу перевів, добро роблю, я красавчик. Чому? Я тепер хочу, Боже, отримати від тебе. Чи ми підходимо і кажемо, Боже, я ніхто. Не заслужив нічого, і дійсно сьогодні в моєму житті все, що я маю, це вже велике благословення. З яким серцем зараз ми підходимо до Бога? Дайте собі питання, хто ви перед Богом, фарисей чи митник? Третя перешкода, така дуже цікава. Просимо не на добро. Записано в посланні Якова, четвертий розділ, з першого по третій вірші. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте. Убиваєте, заздрите та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб пожити на розкоші свої. Дуже часто, коли ми молимося і щось благаємо у Бога, кар'єру, якесь навчання, гроші, крутий голос, щоб співати, розуміння Бога, щоб казати проповіді. Будь-що, коли ми просимо, для чого ми це просимо? Бог каже, дуже часто не отримуєте, бо прохаєте на зле, щоб для своєї розкоші ужити це. Щоб піднести своє ім'я, щоб зробити собі краще. Мені кар'єра потрібна, щоб самому краще жити. Мені кар'єра потрібна, щоб я круче жив. Мені потрібні гроші, щоб я мав круте авто. Коли ми просимо авто, ну, ті, хто мають автомобілі, ті, може, трохи мене і розуміють. Для чого ми просимо авто? У мене є крутий приклад, насправді, е, як? Крутий приклад. Це мій приклад особисто в житті, коли я купляв першу машину, це знаменитий сарай білий, хто пам'ятає. Е, тоді стояло питання, і я кажу, Боже, якщо є твоя воля, дай так, щоб я дійсно її зміг купити, благослови, щоб це була крута тачка, і я обіцяю, я буду служити цією машиною, я буду тобі служити. Купив машину, машина <laughs> насправді гімно виявилась повне. Я з нею дуже багато, ну, попав на бабки, я дуже багато туди вкинув, і ще й коли продав її, був в мінусі від початкової ціни, не рахуючи те, що я туди вкидував. Я розумію, що це навчання для мене від Бога, але весь час, коли ця машина в мене була, я пам'ятав про те, що я дав обіцянку. Типу, служити. І тоді, коли вона, ця машина в мене була, я ну, максимально намагався служити. Це ну, підвозив молодь, коли якісь там табори, ну, багато закупки і так далі. Тобто я використовую її для служіння.
І просив її, і потім кажу, ну, якщо я просив для служіння, то тепер я не маю права. Бо якщо ми читаємо Біблію, ми розуміємо, все, що Бог дає, це не наше, це Боже. Кар'єру, яку дав тобі Бог, це не твоє особисте. Ти маєш тепер через цю кар'єру прославити Бога. Бог дав, Бог забрав. Наше багатство, якесь гроші, якесь положення – це не наше особисте. Це Бог дає, і Бог каже, окей, тепер в тебе є покликання, і ти маєш це покликання виконати через те, що я тобі дав. Виконати своє покликання, використовуючи все. Кар'єру, гроші, машину, там, телефон навіть. Ну, так, телефон також можна. Все, що Бог дає, це не наше особисте. Бог каже, я тобі даю, але виконай покликання. Коли ми просимо у Бога, для чого ми просимо? Коли ми просимо новий телефон, для чого ми просимо новий телефон? Або машину. Да було б чудово, якщо б Нікіта і Дара ви б не розмовляли, бо я дуже вас тут гарно чую. От. Було б дуже чудово, так. Да. Дякую. Тож, насправді, коли ми звертаємося в молитві до Бога і щось просимо, будь-що, навчання, здати диплом, здати конспект і так далі. Для чого ми це просимо? Це в майбутньому йде на добро. Ми просимо для того, щоб потім чинити добро, щоб потім результат, який ми досягнемо цим проханням, далі ми будемо використовувати для себе, для того, щоб на, на свою розкіш надбати, чи для того, щоб прославити Бога. Подумайте, коли зараз в своєму житті, коли молитеся, які ви мотиви маєте, коли звертаєтесь до Бога молитви. Четверта перешкода, яка може бути в молитві, це розірвані стосунки. В першому посланні Петра, третій розділ, там сьомий вірш, там конкретно текст каже про сімейні стосунки і каже, якщо чоловік має до дружини своєї відноситися добре, щоб, да, тому що вона так само є співспадкоємиця благодаті життя, і щоб не спинялись ваші молитви. Тобто в сімейному житті, якщо ви там сваритеся, це може бути перепоною для молитви. Але якщо чесно, то ми можемо так само і цей принцип розширити на взагалі наше життя і на інші відносини. Дуже часто наші відносини з кимось іншим е, так само можуть впливати на наші молитви. Відносини з якимось там другом, подружкою, або просто от з людьми, всі, з усіма. Типу, є такі люди, у яких з усіма погані відносини. Наше небажання прощати когось чи просити прощення. Наша гордість, злість, осуд когось.
Тобто все, що може бути, все, що заважає нам бути нормальними людьми, да, це може вбивати клин між нами і Богом. Коли ми такі з одним посварилися, з іншим посварилися, не маємо розуму, на жаль, підійти, сказати пробач. І насправді ми допускаємо цей маленький грішок, ну, хоча не завжди маленький грішок, в своє серце раз, два, три, а потім у нас чомусь немає бажання молитися. А потім, ну, щось якось так, немає бажання. А подумати про те, що, можливо, ти вже допустив багато гріха, можливо, тобі потрібно з кимось піти примиритися, відновити з кимось стосунки, налагодити ці стосунки. Потрібно от так от. То скажіть мені чесно, хто колись так задумувався взагалі, коли немає бажання молитися, що, можливо, справа в тому, що десь я когось не пробачив, або, або десь я маю попросити пробачення. А це, насправді, Біблією показує, що стосунки, погані стосунки з людьми, погані стосунки в сім'ї, з батьками, з братами, з дружиною або з чоловіком, може спиняти наші молитви. І ми маємо за цим так само пильнувати. І п'ята, остання перешкода – це непрощення. Євангелія від Марка, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші. Написано: коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте, якщо маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам про гріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам про гріхи ваших. Дивіться, чорним по білому написано, якщо ви когось не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не пробачить ваших прогріхів. Гріх непрощення, насправді, це один із е, кардинально сильних гріхів, які заважають нам е, молитися. Тому що хто колись, ну, взагалі, ви всіх пробачаєте, коли вам роблять щось погане? Ну, якщо хтось скаже так, то я, якщо чесно, не повірю. От. І, але все залежить так само і від степені того зла, яке вам зробили. У мене був період, коли я е, півроку не молився взагалі. І все, що я казав, це казав, що Бог мені не подобається, як ти робиш. Все це було через непрощення. Я не мог пробачити людину. Я не, якщо чесно, я не впевнений, що я зараз пробачив цю людину, але все одно щось в житті змінилося. Якесь таке ставлення, що, в принципі, окей, там, мститися вже я точно не буду. Хоча б, ну, перші півроку, наприклад, у мене був такий момент, коли я просто казав Богу, що він не прав. Кажу, Бог, ти не прав в цій ситуації. А я, а я, а я маю право, за мною, за мною правда. Тобто, дивіться, моє непрощення привело мене до того, що я казав Богу, що я праведніший, ніж він. І що той суд, який хочу вчинити я, я маю на це повне моральне, законне право.
Ця ситуація така більш сугубна, якщо чесно, там, да, не у кожного є такі гріхи непрощення, що типу аж до якоїсь помсти, але все ж одно цей гріх непрощення, ця перешкода, одна з найвпливовіших перешкод, яка заважає нам молитися. Всі ситуації, які у нас були вже, вже в цьому році, ви розумієте, да, можливо, про які я кажу. А, і багато було моментів, коли ти розумієш, що у багато є такий гріх непрощення. Типу, я не можу пробачити цю людину за цей вчинок. Не можу пробачити іншу людину за цей вчинок. Типу, і все. І ти бачиш, що дійсно це впливає на людину, якась злість з'являється, якась ненависть. І це, і ця злість, ця ненависть, вона впливає на наші молитви. Вам потрібно проаналізувати своє серце і е, дійсно подумати, чи сьогодні ви залишаєтеся і ображаєтеся на когось. Якщо ви ще когось не пробачили, можливо, вам потрібно е, зупинитися на цьому питанні і е, намагатися зростити саме в цьому питанні, намагатися виправити і просто е, просити у Бога, щоб Він дав е, сил на прощення. Приповісті дев'ятнадцятий розділ написано: «Розум людини припинює гнів її, а величність її перейти над провиною». Тобто, коли, іншими словами, якщо ти пробачаєш, то це величність людини. Тобто тебе величає цей вчинок пробачення. Це, типу, не помста величає, як, як, як люди думають. Типу, я крутий, я помстився. А величність людини – це коли я пробачив того, кого складно пробачити. Каже, що розум людини, якщо, ну, то, типу, якщо людина має розум, вона перестає гніватися і стає величною, якщо пробачає. Це так пише цар Соломон. Він каже, що це навпаки, не так, як ми всі думали. Тобто не помста, а коли ми трохи, знаєте, кажуть, будь, будь вище этого. Думаю, ми часто чули такий вираз. Будьте трохи вище цього. Не мстіться, да? Віддайте помсту Богу. Не дуже смішно, Сашенька. Е, тому що е, але цей гріх непрощення, він дуже нас тормозить. Дуже тормозить нас в духовному розвитку. І дійсно я хочу, щоб ви подумали в своїх зараз думках, е, на кого ви зараз ображаєтеся і з ким вам сьогодні потрібно примиритися. Отже, п'ять перешкод для наших молитв. Перше – це нехтуванням законом Божим, гордість. Третє – це коли ми просимо на добро, наші розірвані стосунки з кимось і непрощення.
Задумайтеся сьогодні, дійсно задумайтеся, серйозно задумайтеся, що вам потрібно зробити, щоб прибрати перешкоди для молитви Богу. Комусь сьогодні, можливо, потрібно з кимось примиритися, а комусь потрібно проаналізувати своє серце і казати, ага, і в мене гордість, я дуже опираюсь на свої вчинки. Комусь із вас сьогодні потрібно е, зрозуміти, що ага, все ж таки я сьогодні і взагалі я прошу не для того, щоб е, потім те, що я отримав, використати на добро. А я прошу для себе. Егоїстичне прохання завжди в мене. Проаналізуйте сьогодні е, своє серце, своє життя і що саме сьогодні вам заважає молитися. Давайте зараз з вами помолимося в кінці.